Усіх вітаю. Сьогодні у мене такий день олії. <laughs> Ха-ха. Так, що я чавлю? Сьогодні я чавлю. От. Бачите, який колір? Зараз трошки підіжму. От. Оце, оце, отакий колір у гарбузової олії. Це сьогодні треба дочавити. Чавлю я пресом. Ось такий у мене є пресик невеличкий. Ось, зараз тільки почав, десять тонн. Ось така йде олійка. Дуже цікава, дуже смачна. Ви поставте лайк, зробіть підписку. А якщо ви бажаєте натуральної олії холодного віджиму, то візьміть, напишіть мені коментар. А ми з вами якось спишемось, то я вам відправлю гарної свіженької олійки. Олія вся під замовлення, в наявності на сьогодні. Ну, я не знаю, скоріш за все, сьогодні заберуть усю розторопшу, а ця це я для себе трошки роблю. Все, поставте лайк, зробіть підписку. До зустрічі!